Це моє друге відео із серії про основи звукотворення правою рукою. В минулому відео я розповів, як я надаю форму своїм нігтям. Ось вспливашка, обов'язково подивіться, якщо ще не встигли. В цьому відео ми переходимо до другого етапу підготовки нігтів до гри. Це шліфування нігтів наждачним папером. Використання тільки пилочок тут не підійде, і я розповім вам чому. Обов'язково додивіться до кінця, тут буде дуже багато корисної інформації. Поїхали! Перед тим, як шліфувати нігті, потрібно обов'язково надати нігтям правильну форму. Ви можете шліфувати нігті у свій спосіб, але тут я покажу, як я це роблю вже багато років. Основна ідея полягає в тому, що нігті потрібно дуже ретельно відшліфувати.
What a twist!
Без цього вони будуть дуже швидко ламатися, псувати струни, та й звук буде при цьому просто жахливим. Після пилочки для надання форми я використовую звичайний наждачний папір різної зернистості. В мене є наждачний папір 1200, 1500, 2000, 3, 4 та 5000 грут. Зернистість наждачного паперу вимірюється в грутах. Його можна замовити на OLX або знайти в будь-якому будівельному магазині у формі листків А4. А найцікавіше почнеться тільки зараз. На прикладі одного нігтя я покажу, як я його шліфую. Я шліфую кожен ніготь з кожної сторони, кожною наждачкою.
Після кожної наждачки ніготь повинен ставати все більш гладеньким. Це можна відчути, провівши нігтем великого пальця лівої руки. Ось так. Попередньо я його теж трохи шліфую. І коли ви відчули прогрес, ви сміливо переходите до наступної наждачки. Якщо після шліфування мілкішою наждачкою стан нігтя погіршився, просто зробіть крок назад, візьміть жорсткішу наждачку та легенько відшліфуйте його ще раз. Якщо після шліфування мілкішою наждачкою стан нігтя погіршився, просто зробіть крок назад, тобто візьміть жорсткішу наждачку та легенько відшліфуйте його ще раз. В кінцевому результаті ви повинні відчути, що ваш ніготь є дуже і дуже гладеньким, і без всяких зачіпок, їжачків і всього такого. Він може навіть трохи відблискувати. Особисто в мене, коли я вперше зробив цю процедуру, настав шок, та я боявся рухати рукою та робити з нею будь-що, аби тільки не зіпсувати мої новенькі, ідеально відшліфовані нігті. Але насправді немає чого боятись, бо гарно відшліфовані нігті набагато важче зламати, ніж не шліфовані. Під час гри нігті будуть поступово псуватись і потрібно буде проходити ці етапи знову. З часом ви почнете відчувати, з якої саме наждачки потрібно починати шліфувати ваш ніготь після або під час занять. Адже коли ви відшліфуєте повністю ваші нігті, то наступного дня вже не потрібно буде починати робити це заново. Потрібно буде просто пройтись двома-трьома наймілкішими папірчиками, і нігті будуть готові до гри. До хорошого дуже швидко звикають. І якщо ви все зробите гарно і у вас справді покращиться якість звуку, ви вже ніколи не зможете повернутись до поганого звуку із нешліфованими нігтями, який асоціюється тільки зі шкреботінням. Це буде для вас вже неприйнятно. І, до речі, старі струни ви почнете змінювати теж частіше, тому що через свої гладенькі нігтики ви почнете відчувати шершавість своїх старих струн. Адже не проходить і 3 тижнів, як перша і друга струни не є такими гладенькими, як нові, і варто задуматись про те, що їх час замінити. Тепер ви знаєте, що нігті потрібно шліфувати. І робити це потрібно дуже і дуже ретельно, бо від цього залежить якість вашого звуку. Звісно, це ще не гарантує 100% результат, але є дуже важливим етапом у розвитку вашого звукотворення. Про подальші кроки ми поговоримо в наступних відео на цьому каналі. Експериментуйте, розвивайтесь, не бійтесь щось змінювати, і ви обов'язково знайдете свій ідеал. З вами був Ярослав Кравчук. Я бажаю вам хорошого звуку.